Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми оголошуємо розіграш 1 мільйона гривень, який проходить у два етапи. Вже наступної середи, 3 грудня, відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові 500 тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до 4068-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 600 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. 6, 44, 22, 37, 42. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 9000-й розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 3, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 41, 47, 25, 22, 48, 38, 24, 61, 54, 43, 39, 58, 16, 80, 32, 79, 45, 71, 78, 15. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7853 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 3, 8, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 8, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!